Так, 17 вересня 2025 року виконавчого комітету Жовтоводської міської ради, депутатська комісія депутатської діяльності, регламенту, законності та правопорядку, регуляторної політики, зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації. Так, кворум є, пропоную розпочати. Хто за? Обираємо секретаря. Пропозиція Іванченка Віталій. Хто за? Одноголосно. Так, починаємо. Біленко Наталія Вікторівна про затвердження тексту меморандуму про взаємодію та співпрацю між товариством з обмеженою відповідальністю «Індустріальний парк Жовті Води» та Жовтоводською міською радою.
Добре, дякую. Значить, ми доручення опрацювали питання з керівництвом індустріального парку. Ми пропонуємо винести на затвердження текст меморандуму між Жовтоводською міською радою і товариством з обмеженою відповідальністю «Індустріальний парк» і з планом основних заходів співпраці. Це план стосується, це буде основна ціль буде направлена на облаштування території загального користування, це об'єкти благоустрою і функціонування ветеранського простору. Це такі два основних напрямки, які вони зараз хочуть, ну, в такому напрямку з нами співпрацювати. Всі і додаток, і тексти, воно все погоджене. Ми вас просимо, скажімо так, погодити.
Питання є?
Ні.
Став на голосування.
Так, Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Іванченко за. Кетов.
За.
За. 4 за. Рішення прийнято.
Дякую. А це може для протоколу, можливо, я оставляю. Да, чи це?
Ага.
Дякую.
А, так а ви будете десь? А, чи ні? Чи у вас тільки в нас?
Ні-ні-ні, я зараз йду на...
А, тоді...
У мене є
Я
А, все.
розпечатані.
вам дам це протокол.
Да, дякую.
Так, про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради про присвоєння почесний громадянин.
Елена Ивановна тоже нема.
Вона ушла?
Ну да.
Ну, тоді ми поки ми розглянемо лист.
А управление ЖКХ можно?
Ну все, Татьяна Вячеславовна.
А, місто Яни.
Місто є.
Ага.
Да, Яна на ЖКХ.
Да.
Вона не.
Давайте. Ага.
А тоді ви самі підете на комісію ЖКХ.
Я тільки занесу рішення. Значить, виноситься на розгляд комісії рішення про проведення конкурсу на здійснення операцій збирання та перевезення побутових відходів чотирьох видів: великогабаритних, ремонтних побутових, просто побутових і побутових відходів зелених насаджень. Скажімо, ці рішення – це заходи для організації конкурсу, який проводиться щороку для визначення виконавця цих послуг.
Зараз же чисте місто, да? То.
Да, чисте місто.
А що, вони не відказують?
Ну, об'явить конкурс, хто подасть свою пропозицію.
А.
Да, це процедура така.
Процедура. Все, я думаю, що вони.
Так.
А графік у кого у них вивозу мусора?
Так, про проведення
Це з ОСББ согласовано все.
Ну, сейчас согласовано, да?
Конечно.
Крупногабаритні.
Да.
Да, у мене там на Заводской згорів мусор, ніхто його не вивіз за це время. Це надо у них
Змішаних.
Ну да.
узнавать, да?
Так а що,
Ага.
Потому що
руководителю ОСББ з чистим містом согласовують.
на сайті викладається графік вивезення побутових відходів крупногабаритних.
Да. Так предварительно вони, я знаю, ті, хто відповідальний в чистому місті, зустрічались
З головами СББ?
з головами ОСББ, согласовували міста, де розташування цього вивозу і час, коли вони будуть вивозити.
Розташовано.
Все согласовано.
Тобто графіки там все.
Звісно, голови ОСББ повинні донести до мешканців ОСББ і все, і всі виносять. Планується, все вивозиться. Так як я знаю, що чисте місто.
Все равно буде конкурс, да, сейчас?
Да, це така процедура згідно постанови. Кожен рік вона проводиться.
Так, питання ще є?
Ні, нема.
Став на голосування перше питання про перевезення ремонтних побутових відходів.
Так, Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко відсутня, Гавеля відсутня, Іванченко за. Кетов за.
За.
4 за. Рішення погоджено.
Так, по другому питання перевезення змішаних побутових відходів. Питання є? Став на голосування.
Так, Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко відсутня. Гавеля відсутня. Іванченко за. Кетов.
За.
4 за. Рішення прийнято.
Третє питання. Перевезення побутових відходів зелених насаджень. Питання є?
Ні.
Став на голосування.
Устименко за.
За.
Гуменюк.
За.
За. Кравченко відсутня. Гавеля відсутній. Іванченко за. Кетов за.
За.
4 за. Рішення прийнято.
І по четвертому питанню. Перевезення великогабаритних побутових відходів. Питання є?
Немає.
Став на голосування.
Устименко за.
За.
Гуменюк за.
За.
Кравченко відсутня. Гавеля відсутній. Іванченко за. Кетов за.
За.
4 за. Рішення прийнято.
Все, дякую.
Дякую.
Почесний громадянин Жовтоводської міської ради.
Що вже всі ми підписані? Да. А, ні, не всі, ЖКХ ще. Ні, я скажу, ні, ЖКХ, ну дивіться, що залишиться мені. Значить, в червні ми з вами приймали рішення про присвоєння почесного звання почесний громадянин Жовтоводської громади 58 загиблим нашим воїнам. І вже під час підготовки у вересні, у серпні, вірніше, виявилися деякі неточності. Там у вас слайді на звороті, отут подивіться ззаді.
Угу.
У нас два неправильно було вказано по батькові і одна буква в прізвищі. Ну, оскільки це своєрідний облік наших почесних громадян, попереднім рішенням ще у 24-му було 90 осіб і 58, 148 осіб станом на 1 червня загиблих, померлих наших захисників. Ну, тому ми вирішили, що все-таки треба змінити, щоб це було вже правильний облік.
В порядку.
Да.
Питання є? Ставимо на голосування.
Немає. Так, Устименко.
За.
За. Гуменюк.
За.
За. Кравченко відсутня, Гавеля відсутня, Іванченко за. Кетов за.
За.
4 за. Проект рішення погоджено.
Я по-другому, Ірина Івановна.
Угу.
От дивіться, ми ж <clears throat> ви оце все вже дивились, тут стоять згідно или свідоцтва, или українські фамілії, да?
Так, а що?
Ні, я просто дивився, от в СМІ, теж з Алеї Слави батьки знімають фотографії, неправильні фамілії, теж оці якісь перипетії.
Ну, може, буває.
Щоб цього у нас, то я думаю, це ж не ви
Ні, ми ж це нам подавав відділ культури, який веде облік. Єдиний, хто підійшов до нас, це батьки цих трьох осіб.
трьох осіб, да?
Да. То в минулому році взагалі нікого питань не було, а тут оце три особи, ми їх виправили. Виключай.
Ні, у нас ще є лист.
Дивився, як батько прийшов, зняв фотографію, теж це Алея Слави.
Ага. На кусачками познімав.
Дивився, да? Да, сняв і собі каже, в мене, каже, не спитали, я не хочу, щоб мій син на цій Алеї Слави висів.
Угу. Угу.
І все. Поліція визвала, ну якби <clears throat> поліція приїхала, Це воно як іде не членовредительство, яка там стаття, ну то що, да, щось, ні, ну це воно вандалізм, це надругательство над могилами предків.
Ну, це типа не вандалізм, а это.
А це не надругательство, це як Алея Слави, вона ж утверждена, це не так, як захотіли. І він, виходить, сам прийшов з ним. А він каже, хто, чого ви до мене? Не приїхала поліція, чого ви до мене, каже, приїхали? Каже, я не хочу, я батько, я не хочу, щоб він там висів. І все. І фотографія, да, каже, в мене фотографія забрала, що вона в мене.
А всі читали лист чи ні?
Що це лист?
Це з приводу демонтажу самовільно встановлених тимчасових споруд. Це тоді Плис піднімав це питання на комісії.
Це гаражі ті, що на этом.
І гаражі, і не тільки там, і рекламних конструкцій.
Мгм.
При опрацюванні даного проекту рішення відділом економічного та інвестиційного розвитку виконавчого комітету міської ради з'ясовано, що зазначений проект частково дублює діючі рішення міської ради від 14.07.10 року про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами у місті Жовті Води в частині розділу «Демонтаж самовільно встановлених спеціальних конструкцій без дозволу», а також його положення стосуються діючого рішення міської ради від 29.03.17 року про затвердження правил благоустрою міста Жовті Води.
Ну,
Крім того, за результатами опрацювання діючого регулярного законодавства з'ясовано, що розроблений проект рішення може носити ознаки регуляторного акту і відповідно його прийняття потребує проходження певної регуляторної процедури з попереднім погодженням Державної регуляторної служби України. Проте надання висновку щодо наявності ознак регуляторного акту належить виключно до компетенції ДРСУ. А для того, щоб правила проекту акту погодження необхідно усунути задубльовані позиції.
дивіться. Як хто це, Ханіс? Дивись, все по поводу, ми ж і тоді балакали, ти був на комісії, я Плису казав. Тут надо, ну то, що він написав, хорошо. Архітектор, управління ЖКХ.
Узгодження. І тоді ми його відправили на узгодження.
Да. Да, архітектор должен дати чітко, це ж не то, що хтось прийшов, оце навіть по бікбордам. Ми знаємо владельця, знаємо, ті бікборди стоять, в бюджет кошти не поступають. І ми знаємо їхні фамілії, все. Ну, вони стоять. Просто Спитати у архітектора, на основании чого ставили, там були задіяні механізми. Той, хто, ну, не платить управління ЖКХ, взяти, анулювати, до людини довести, що або составити адміністративний протокол, це поліція, за незаконне встановлення, раз. Він же а як?
Ні. Ну, опять же, тут же ж є якби законне встановлення, але він не сплачує.
Если законно, значит, архитектор должен сказать, что законно встановив.
То що є дозволи.
Ну, правильно, дозволу.
Дозволи ж давала міська рада і за підписом архітектора.
А, если це все є.
В будь-якому случае це ж було погодження. А якщо це до відома, до відома.
Це просто прийняти до відома.
Ну, то, що він в конце прошлої.
Та ні, це було там місяця два
Документації.
Ні, та він приходив до нас.
назад.
Він приходив на комісію.
Він на комісію приходив.
Ну, я ж помню, це ж коли ще було там, це місяця два чи три назад було.
Та ні, ось він приходив. На той комісії, да, Віталій?
Да, ну так.
А, значить.
Він на той комісії.
Ні, я помню, що він тоді казав за це, но.
Да, він приходив. Я ж тоді казав, ну, з архітектором согласуй все, що є.
Ну це ж он по Григоренку пішов.
Там же, да, гаражи в том числе. Вот сейчас спорные вопросы, вот эти гаражи, які стоять.
Ну там побудовано все.
По Будьонного, да, як їх смістити?
Там вони вже собі погріба викопали.
Ну, да, ми вспомнили, що на Грушевського, оце де дитячий садик, тоді демонтували. З криками, з шумами. Ну, приїхав кран, теплосіті, кажеться, да?
Мгм. Да.
Там, де тепломережа була. Приїхав, да.
Там же ж труба була внизу, хоча він сверху положив.
Так само і сейчас. Все з архітектора починати.
Ну, що прийняли до відома, да і все.
Угу. Все, порядок денний вичерпано, комісію завершено.